Россия обеспечит денацификацию Украины.
Жарко!
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Бажаю здоров'я з міста Суджа.
По нам прилет, просто капец.
Прекратите врать.
Нет ни одного слова правды.
То, что говорят по телевизору, это неправда. Там все одна ложь.
Нету там уже этих на... Денацифицирована Украина.
Фактически эта задача во многом выполнена.
Мы понимаем, что войну можно закончить очень быстро.
Главнее всего погода в доме. А звідки в мене такий гарний настрій, спитаєте ви? А я вам нагадаю, звідки.
В связи с большим количеством вопросов от представителей СМИ я вынуждена дать небольшой комментарий по поводу сложившейся ситуации.
Ну, то есть, получается, донат на Збройні Сили України большой, а комментарий небольшой. Ну, правильно, зачем оці зайві слова? Кому вони потрібні, правда? Е, я вам нагадаю цю історію, якщо ви забули, то Ларісочка Доліна, яка родом з України, вирішила доєднатися до Ані Лорак і до інших представників, Анни Айсті, наприклад, і до інших представників ем, колишнього українського шоу-бізнесу, які перебралися до території Росії, щоб там збирати російські гроші і відправляти на донати в Україну. От Ларісочка Доліна навіть пожертвувала е, на це благе діло свою квартиру. Щоправда, тепер намагається відбілити свою, е, свій копчик і подала навіть в суд, щоб цю е, зділочку анулірувати. Ларіс, ну вибач, це так не працює, я тобі скажу. Це якби, ну вже все, вже подарки не отдарки. Вже якщо ти задонатила мільйон вісімсот Збройним силам України, то мільйон вісімсот вже повернуться до території Росії, але у вигляді дронів, різних, е- можливо, ракет, можливо, інших вибухових пристроїв, які можуть опинитися десь, знаєте, в важливих російських містах поруч з військовими бойовими частинами, ну або ж на рейках якої-небудь дороги, яка, по якій перевозяться е, боєприпаси для Збройних сил Росії. Все це обов'язково повернеться, але вже у е, такому, знаєте, конвертованому вигляді. Тому не переживай. Ведь що? Главнее всего погода в доме. А чий це дім, то вже не так важливо виходить. Ну і, до речі, про дім, чий він і про те, що це не так-то і важливо. Справа в тому, що у звичайних простих росіян спитали, що там в Курській області відбувається. І як ви думаєте, чи знають вони?
Там бомбят или чего, что-то вот слышала краем уха, но по-настоящему не знаю.
Хто бомбить? Хто бомбить?
Ой, неизвестно, чем все это закончится. Вообще, Америка продолжает все это, им выгодно. Все бы, наверное, закончилось давно, если бы не Америка.
Что сейчас происходит в Курской области?
Там
Ну, наверное, да. М, Америка, она, конечно, моща. Пришла, значит, наплевала в российских подъездах, кинула, значит, спичку в мусоропровод-то и вошла военным контингентом-то в Курскую область. Бомбить теперь там все. Эк, какая! Людк, а, Людк, ты слышала, что там в Курской области-то происходит? Хочеться спитати. А, але, ну, чому мешканці, прості росіяни, не знають, що відбувається в Курській області? Тому що на російських телебаченнях не розказують про те, що відбувається в Курській області. Путін не каже про те, що відбувається в Курській області. Путін взагалі мовчить, як риба об лёд. Путін був, где тільки Путіна не було. Знаєте, помотало його за весь цей час. шостого серпня розпочався наступ на Курську область Збройних сил України. Де був Путін? Де Путін, хочеться спитати. Я розумію, що всі ми десь були в цей самий момент. Але де був Путін? От у чому питання. Путін був у Палестині, ну, принаймні зустрічався з главою Палестини. Путін був в Азербайджані. Путін перевірив груші в Кабардино-Балкарії. Путін був на коленях в Беслані. І це окрема історія, тому що він поїхав туди вперше за п'ятнадцять років для того, щоб вибачитися перед жертвами, перед родичами, батьками тих жертв, яких він же, власне, і створив там в Беслані. Як би це дивно зараз не звучало. А також він з'їздив до Чечні, там у нього була взагалі дуже насичена програма. Зокрема, він от сфотографувався, я так розумію, з наступником, кому тепер передадуть а, Чечню в правління. Це, як ви понімаєте, а якщо не понімаєте, я вам скажу, Адам Кадиров. Він, до речі, свого часу приїжджав до Путіна на ковер і говорив з ним е, сам на сам, е, очі в очі. Ну, або не очі в очі. Я не знаю, тому що про е, любов Путіна до хлопчиків е, говорить багато хто. А, ну і от він приїжджав до нього а, перетереть, поговорити, робив це самостійно, без батька, тому ми ставимо багато знаків питання, про що вони говорили і чи говорили, власне, весь цей час. Тим не менше, а, ну, я так розумію, що наступник Чечні вибран. А, я думаю, що багато хто чекав на це фото, ну і, власне, дочекався. Але знову ж таки питання, та? От спитали, що там в Курській області? Ніхто не знає. Ба більше того, ніхто не знає, що відбувається в місті Пролетарськ. А в Пролетарську, тим не менее, відбувається пожежа. І ніхто її не гасе, і ніхто не намагається нічого з нею зробити. А, просто горить. Спочатку горіло чотири резервуари, потім шість резервуарів, ну і станом на день а, сьогоднішній одинадцять резервуарів з нафтою. Горить красиво, хоч би дощ не пішов. А, тушить нібито намагалися, але, здається, безрезультатно. Саме тому до Ростовської області, до Пролетарська було надіслано спецпідрозділ, який вже точно має здолати наслідки горіння на нафтобазі. Ви, ви уявляєте, мешканці тим всім дихають зараз. На повні груди, я сподіваюся, звісно, тому що е, там кажуть, перевірили, з повітрям все в нормі. одинадцять просто резервуарів, я нагадаю, з нафтою горять. Е, кажуть, дихайте, все добре з повітрям. Туди відправили спецназ. Спецназ, е, який має вирішити питання горіння нафтобази. Спецназ, звісно, з російських попів і священиків. І тут, коли я кажу е, спецназ і російські попи, то ви розумієте, що в цьому випадку ми ставимо знак дорівнює, тому що дійсно під рясами зазвичай у них там ще купа медальок, які на грудях висять. Ще, може, і на спині висять, це така у них активна броня є. Ті медальки вони традиційно отримують від Путіна за заслуги перед Родиною. Оскільки це священна війна, як вони кажуть, і вони її на то благословляють, то і медальки отримують відповідні. Ну і от тепер питання горіння в Пролетарську мають вирішити от ці от попи. Не знаю, з тією іконою вони хочуть пройтися по всьому периметру і чого близько не підходять. Знову ж таки, мешканцям кажуть, дихайте тим димом, все нормально, все прекрасно, нічого страшного в тому немає, а самі близько не підходять. Правильно, бережуть себе. Кажуть, що береженого Бог бережет, тому, відповідно, краще близько до Пролетарська не підходити. Але питання ще й в тому, що місцеві в Пролетарську скаржаться не тільки на дим і не тільки на горіння, а й про те, що їх забули. Забули взагалі. О том, как на нас наплевали. За трое суток пожара лишь один раз сказали по радио, и то вкратце, по телевизору вообще тишина, хотя у нас тут катастрофа. Сообщили, что прислали самолеты для тушения, но я так ни одного не увидела. Ребята пожарные пытаются сами своими силами локализовать пожар. Роспотребнадзор отчитался, что у нас все нормально, чистый свежий воздух, все прекрасно, все чудно. По факту дышим гарью и собираем гуманитарную помощь для пожарных, которые пытаются нас спасти, сообщает жительница Пролетарска, где горит нефтебаза. Ну, тобто, якщо вас раптом дивує, що іноземний контингент, а Україна – це іноземне, е, іноземна держава для Росії, а іноземний контингент знаходиться в Курській області, про це ніхто не говорить, то я вам скажу, що і про Пролетарськ ніхто не говорить, хоча там іноземного контингенту немає. Там просто горить нафтобаза. І з тим би мали би хтось щось робити. Але я думаю, що, в принципі, питання в тому, що ця жіночка, яка написала цей коментар, вона думає, що просто Путіну не сообщили о том, що в Пролетарске что-то горит. Он, конечно, большой молодець, він просто дуже зайнятий, і я вам перераховувала його програму, та, яка насичена в нього програма відвідування різних заходів. Тому, певно, просто йому забули сказати про те, що в Пролетарську горить нафтобаза. Гарно горить, чекає на нього, але поки не дочекалася. Ну і, власне, поки вона не дочекалася е, Путіна, е, є ще один коментар від е, мужика з Курська, який теж засудив е, тих військових, які з Курська чомусь убігають і його не захищають.
Хочется обратиться к мужскому населению Курска. Вы там что, вообще в края перепутали? Вы куда уезжаете, родные? Если у нас все мужики будут включать заднюю и уезжать из городов, на которые будут наноситься удары и так далее, что вообще будет? Вы что творите? Вы не можете взять оружие в руки? Ну тогда возьмите лопаты, копайте пацанам окопы. Я не знаю, развозите питание. Куда вы уезжаете? Отдайте машины свои пацанам, которые сейчас будут класть жизни свои на то, чтобы отбить Курск. Дайте им гражданские тачки, чтобы они могли передвигаться на них хотя бы. Еще что-то. Я смотрю видео и вижу, как вы уезжаете. Вы я не знаю, у нас в Петербурге сообщество наших ветеранов сейчас все на нервах сидит и думает, как бы им взять оружие и поехать, как договориться, чтобы разрешили.
А, ну і знаєте, я спочатку, коли бачу такі відео з закликами «Ей, куди ви біжите?», я чесно вам скажу, думаю, що це, е, ну там, не знаю, українське ІПСО, та, що спеціально ці відео записують українські е, захисники, хай вибачать мене українські захисники, а зараз, щоб, ну, там трошки нагнати паніки та в тих регіонах, ну і відповідно, давайте так, ІПСО працює завжди. А, але ні, тому що якщо загуглити цього персонажа, то можна побачити е, всю його, як то кажуть, історію. Ну і історія говорить про те, що він є не тільки ветераном, як він каже, в Петербургі, а він є ще і начальником, директором, власником похоронного бюро. Тому його заклик становиться більш зрозумілим, коли він каже, куди ви уїжджаєте? Куда, куда, куда ви удалились? А, гроби вже вирізані стоять, а ви взяли і покинули Курську область. Як так можна? Через вас в мене падає заробіток. Ну, можливо, він там далі і сказав, але я його зупинила. Кружочок закінчився в нього, тому далі він не зміг розказати про всі його думки. Мужик, петербургский похоронный бизнесмен, который зарабатывает на грузе двісті. Ну, получається, що, як там кажуть, кому війна, кому мати рідна. Е, не знаю, чи почули його е, мальчики, які стояли в Курській області, але е, маємо ще для тих, хто не в курсі з росіян, що відбувається в Курській області, маю ще одне повідомлення, яке, навірно, не покажуть по російським телеекранам.
Поверьте, то, что говорят по телевизору, это неправда. Там все одна ложь. Никто, никто, просто никто. Администрация сбежала, полиция сбежала, пожарные сбежали, все сбежали, никого не предупредили. Все сидят по подвалам. Все рухнуло, все, все сметено. Там просто кошмар творится, понимаете? То, что показывают по телевизору, вообще не верьте, там просто ничего нет в Судже, просто ничего нет.
Ну, як нічого нет? Ми, по-перше, ми бачили, як до Суджі приїжджали українські журналісти і показували, ну, вполне собі нормальне місто. Е, Вполне собі нормальне, я кажу з розрахунку е, на те, що російські окупанти залишають після окупації українських міст, як вони знищують українські міста для того, щоб просунутися далі. Повірте, з Суджею все добре. Ну і ми бачимо, знову ж таки, е, записи українських військових, які їдуть там військовою технікою по центру Суджі. Да, людей немає, е, отак от, щоб їх десь побачити, але не факт, що там колись були люди. А, ну і бачимо будинки, які стоять на своїх місцях. Ну хіба що Росія дійсно дослухається до цих от псевдоекспертів, які на російських телебаченнях закликають до коврових бомбардировок. Можливо, тоді дійсно а, Суджі нічого не залишиться. Ну а поки, знову ж таки, мені здається, трошечки пам'ять починає повертатися до російських пропагандистів. І от тепер вже, виявляється, той, хто закликав взяти Київ за три дня, глаз поднимем, бровь моргнем і так далі, тепер каже про те, що переставайте себе врать.
А всем тем, кто говорит, что враг слаб, деморализован, что у него ничего нет, прекратите врать. Мы можем показывать сколько угодно, как Т Ц К гоняет людей, но при этом оно выполняет свою задачу и нагоняет достаточное количество в армию. А там это, оказывается, тоже крепкие мужики. Представляете, как вот эти сейчас штурмовые группы натренируются, как легко они возьмут Днепропетровск, Киев.
Знаете, мне, мне, мне сейчас...
Как легко они возьмут Львов, Ивано-Франковск. Потому что
Льгов, я перепрошую, Льгов или Львов?
сейчас победить, это не вопрос. То есть силы и средства позволяют. Мы понимаем, что войну можно закончить очень быстро. У нас подавляющее господство в новых типах вооружения.
Да, е, шкода, що його не можна все використовувати по власній території. Хоча, кого я дурю, звісно ж, можна. Е, що зараз Росія намагається робити? Бачите, як виходить? Тобто, з однієї сторони, не треба недооцінювати противника, тому що виявляється, що такі браві хлопці-молодці такі знаходяться на території Росії, і ніякі а, резерви в Україні не закінчуються і не вичерпуються. А в цей самий момент, буквально за кілька секунд, він говорить про те, що зараз ці штурмові групи як натренуються, ну, я так розумію, російські, і як підуть в Дніпр, Київ, Львів і так далі. Виявляється, якісь групи тренуються, бачите? Просто зараз їм не на часі повертати Курську область, тому, відповідно, хай ще трошки потренуються.
Ну, то хай сіра зона поки розшириться, щоб їм було якось, знаєте, веселіше йти до Дніпра, Львова, Одеси, Києва, ну і так далі. Ну і, власне, поки тут Соловйов кричав про те, що не треба недооцінювати ворога, виявляється, тут, я ж кажу, далі йдуть розмови про те, що царь-то ослаб.
Я вам так скажу. Нашей власти весной этого года был вручен колоссальный кредит народного доверия. Но было бы очень большой ошибкой считать, что этот кредит доверия неисчерпаем. Считать, что он вечен, неприкасаем. Если он будет расходоваться так, как он расходовался последние два, ну, наверное, два с половиной месяца, я боюсь, нас ждут очень большие политические проблемы.
Два з половиною місяця, серйозно? двадцять п'ять років цей кредит довір'я. Правління Путіна, я ще раз нагадую, розпочалося з того, що в нього спитали, де подлодка? Курск вона називалася. І він сказав, вона утонула. Пройшло двадцять п'ять років. A few moment later. Що з Курском? Він захоплений Збройними силами України. Мені здається, при е, одній тільки згадці Курск у Путіна просто йдуть мурахи шкірою і проступає холодний, мокрий піт. Тому він просто не говорить на цю тему взагалі. Він зробив висновки з попереднього е, свого спіча про те, що вона утонула, і тепер про Курськ де говорить взагалі. Мені здається, це слово вичеркнуто його з словника. У Путіна його немає. Все, на жодної дискетки отам в голові немає Курська. Все. Йому тільки кажуть Курськ, він такий, а? Як рибка Дорі, знаєте, а? Хтось сказав Уссурійськ? Ну і так далі. А, кредит довір'я, виявляється, бачите, два з половиною місяці не влаштовує. двадцять років влаштовував, майже двадцять п'ять, а два з половиною місяця не влаштовує. Ну так буває, я вам скажу, так буває. Ну і це ж не єдина а, думка, яка зараз звучить в інформаційному просторі Росії.
Что мы слышим на разговорах таких внутренних, народ доведен. И когда накопится критическая масса людей, участников СВО, имеющих боевой опыт, и вся их злость и ярость будет умножена на наши организационные способности и технологии, то, ну, я боюсь, что ни у органов прокуратуры, ни у спецслужб просто нет таких возможностей это дело проконтролировать, если это начнет какие-то...
Вы бы вот такими словами-то поменьше разбрасывали, а то вас это еще обвинят во всяких там экстремизмах и так далее, потому что
Так нет, мы, мы везде, там, где особенно я подписываю документы, я везде там к президенту там пишу: Владимир Владимирович, если это не будет...
не доводите людей, не доводите.
Не, не доводите людей, потому что мы, мы не сможем проконтролировать.
Не доводите людей, а то мы не сможем это проконтролировать. Как интересно получается. Якщо ви думаєте, а хто ж такий разговорчивий, то я вам скажу, що це людинка, яка ем, завідує, так би мовити, ем, ну, як вона себе бачить, підрозділом е, «Шахтар» в захопленому Донецьку. Ну, і от я так розумію, що він себе вже побачив е, воєнблогером, він себе е, вважає військовим аналітиком, тому що лідер профсоюза шахтерів Д Н Р. Де це, не знаю, правда, але тим не менше. Е, вважаю, що ситуація, бачите, критична і не варто доводити людей, бо вони можуть довестися. Ну, а я, в принципі, в чимось, в чомусь з ним погоджуюсь, тому що дійсно, як не крути, а Донецьк, Луганськ – території України, а українці не з чуток знають, що таке вставати і висловлювати свою позицію. І проводити референдуми, проводити мітинги, проводити революції. І я вам нагадаю, що Донецьк був першим містом в Україні, який вийшов з протестом шахтарів проти Москви. А це було якраз на межі відділення від Совєтського Союзу. Тому десь я з ним таки погоджуюсь. Ну і от знову таки питання на мільйон: хто тут нацист?
Нацист не только Зеленский, нацист Байден, нацист Трамп, нацист немецкий лидер, глава Е С нацист. Они все абсолютно точно осуществляют ту же самую повестку, что делал Гитлер.
Я нацист. Я нацист.
А как ты относишься к украинцам, к противникам?
Ну, для начала я считаю, что как нация украинцев не существует, что это оболваненные русские, которые себя воспринимают по-другому. К противнику отношусь. Я считаю, что противник должен быть уничтожен, потому что только мертвые в спину не стреляют. И мертвые не сделают детей, которые потом не возьмут оружие и не начнут мстить за родителей.
Немцы придут настоящие.
Но ты говоришь о противнике или обо всем украинском народе?
Украинский народ, я же объясняю, это обол- обол- оболваненный народ, но который много лет уже им вкладывают, что они отдельные, отдельная нация, то есть должна быть полноценная деукраинизация.
Россия обеспечит денацификацию Украины. Мы слишком страдали от нацизма.
И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Демилитаризация и денацификация.
Проводится а, специальная военная операция а, по денацификации.
Якщо всі вокруг нацисти, то хочеться тут сказати тільки одне, що якщо ти, якщо вокруг тебе всі, як тобі здається, Погані люди, а ти думаєш, що ти один воздушный шарик, то, скоріш за все, тобі здається. А, але, звісно ж, про оболванених русських давайте теж кілька слів скажемо, тому що вони то думають, що? Що у нас тут искусственный интеллект набагато вище, ніж в Росії, тому що у нас тут перепрошивка мозга відбувається. Що ти на це скажеш, Ілон Маск?
В рядах ВСУшников, которые были взяты, взяты в плен.
Но это, это было ужасно. Вот я вчера вот смотрю, и ну что это такое, а?
Так это, это свидетельство того, что на Украине есть технология перепрошивки. Она есть. Это не пропагандистский штамп, это не миф. Она есть и она работает. И работает очень хорошо. Мне в Донецке рассказывали, что когда все началось, еще до СВО, многие жители Донецка, которые родились в Донецке, всегда считали себя русскими людьми, э, жили, ну, всю свою сознательную жизнь в Донецке, поснимались со своих мест и уехали в Киев. Что с ними случилось? Кто на них так воздействовал? А это реально есть. Я тоже вот прочитал, не помню у кого, очень интересный пост, что у всех этих в их соцсетях, если заглянуть там, промотать, есть наше советское прошлое, да. Какие-то фотографии. Что... То есть они были нормальными людьми, и с ними что-то произошло буквально за несколько лет. Это
У нас аналогічне питання, знаєте, от знову здавалось таки, є українці, які жили на Україні, творили в Україні, які заробляли гроші в Україні, а потім різко перекваліфікувалися. От ті ж артисти, та Аня Асті, яка двадцять четвертого лютого двадцять другого року була в Україні, тут, презентувала пісні на українських радіостанціях, а потім двадцять четвертого лютого виїхала на територію Росії і зараз каже про те, що вона е, от е, росіянка, оскільки має тепер відповідний е, червоний білет, який у них називається паспорт. Теж аналогічне питання, що відбувається? Як відбувається цей момент оболванювання? Ем, Ківа свого часу, часу був таким затятим націоналістом, а потім переїхав до Росії і все, мозок відмовив, а потім і сам Ківа відмовив. А, ну і от це питання у нас залишається. Що відбувається з росіянами або з російськими прізвищами, які є в Україні, і чому вони так люблять Україну? Хлопчику, та ти приїдь до України, подивись на цю прекрасну землю, послухай спів солов'я, з'їж українського борща з салом, випий чарочку самогоночки. І вже завтра ти будеш співати українських пісень. І все, вилічишся від своєї російської хвороби. Могла би я тобі сказати, але ні. Бо щойно ти переступиш порог м- української землі, то перше, що ти почуєш, це тра-та-та-та-та, промовив український автомат. От єдине, що тебе там чекає. Ну і, до речі, хотілося б, щоб це чекало і Путіна.
Как вы думаете, чем закончится правление Путина? Я бы хотела, чтобы он закончил свое правление тем, что он просто уйдет на покой и оставит свое место для, для вообще других людей.
На покой. Я би навіть сказала, на вічний покой.
Прийми, земля, його тіло бренне. Ну що ж, на цьому давайте поставимо крапку. Дякую, що е, провели зі мною цей час. За ваші вподобайки і коментарі, які ви пишете мені. Залишайте під цим відео, робіть так і надалі. Перепровірю кожного. Ну і, звісно, чекайте на наступний обзор пропаганди. Побачимося з вами. Па-па.